Друзі, всім привіт! Як ото кажуть, спрацював материнський інстинкт. Перед вами шість малюків, три фаленопсиси і три дендробіуми. Про дендробіуми буде окреме відео. А сьогодні я фільмую сама для себе три дуже маленькі немовля. Це рослини із фласки. І це два первинні гібриди і один вид. Орхідеї в моєму домі вже близько двадцяти років, і займатися фласочними рослинами, вирощувати а, діточок на квітконосах або діточок на пеньках від орхідей, то то вже давно не моє. Але, знаєте, доля за час війни переплела мене з молодими дівчатами, з україночками, які займаються, яким цікаво купувати фласки, розмивати їх, вирощувати і ділитися, продавати зайві рослинки із тієї фласки. Тож, знаєте, як уже доля звела мене з цими молодими дівчатами, то молодіє душа і серце поряд з ними і у мене. Тож, багато хто із вас знає Юлію Степанчук. Це саме одна із тих дівчаток, яка дуже полюбляє купувати фласки, розмивати їх, гратися з ними. І я бачила, які фласки вона купувала останнім часом, тож попросила в неї три рослинки із тих останніх фласочок, які вона придбала. І ось вона мені їх вислала. Тобто я придбала в неї три фласочні рослини, три немовля. Саджає фласочні рослинки у живий мох сфагнум. І я її підтримую в цьому, вважаю, що це дуже правильне рішення, бо немовля є немовля. Воно повинно бути завжди тепленьке, завжди вологе і стежити за тим, щоб не пересихали оці молоді ювенільні листячка, ювенільні корінці у живому мосі набагато простіше, ніж у корі. Тож вирощувати фласочні рослини я також, як і Юля, вважаю за правильне у живому мосі. Оце перша рослинка, як ви бачите, сама крупненька. Це Schilleriana Lupaa. Дуже цікава, на мій погляд, варіація шиліріан.
У дорослому стані її на сьогодні майже немає, бо схоже, що тільки висіяли багато хто із гроверів і поки що вирощують у себе в господарствах, ну а зайві фласки продають людям. Ось бачите, дуже гарненька рослинка. Юляшка доростила її до того стану, що вона вже, он, бачите, і корінець запустила дуже добре до дна цього стаканчику. Стаканчик цей, мабуть, сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий гарненький. Фільмую для себе, щоб запам'ятати, який він зараз і який він буде до кінця року. Ось така маленька, дуже маленька рослинка. Другої рослинки стаканчик розміром такий самий, як і у попереднього. Це крос філіппіненсіса на шиліріану. У мене є і дорослий філіппіненсіс, є і декілька варіантів шиліріан, є і кроси і філіппіненсіса з іншими видами фаленопсису, але для мене став цікавим саме цей. Як бачите, тут так само вже проглядають маленькі, дуже тоненькі, молоденькі корінці, тож фаленопсис зростає, фаленопсис охоплює цей горщик і, ще раз повторю, в мосі такі рослини почуваються набагато краще. В першу чергу саме тому, що навіть якщо цей мох добряче до хрусту висохне, все рівно корінці залишаються у гарному стані, у добрій формі, вони не пересихають навіть у сухому мосі. Якщо б я пересадила його у кору і, не дай Боже, трішечки пересушила, а потім полила, то оці ніжні молоденькі корінці, ну особисто у мене, то вони б точно загинули. Отака красунечка. Бачите, яке гарне листячко. Дуже маленька, дуже маленька рослинка, але вона, як на мій погляд, непогано виглядає. Ну і остання найменша рослинка, яка знаходиться у стомілілітровому стаканчику, це стюартіана, стюартіана сіп. Сіп – це саме те, що значить запилення було сусіда на сусіда, тобто фаленопсис, де є приставка сіп, то варіантів цвітіння може бути дуже багато. Бо, знаєте, буває, що і діти похожі то на сусіда, то на батька, то на мати. Так оце і у цього. У стюартіан листячка бувають плямисті, бувають і не плямисті.
Тож, які листя будуть зростати у цього екземплярчику, я не знаю, бо, як бачите, перше листячко без плямочок, а друге листячко молоденьке, воно поки що з плямками, але в подальшому, як будуть дорослішати листя, то ці плямки можуть зникнути. А можливо, що наступні листячка будуть навпаки більш плямистими. Рослинки приїхали у підсохлому мосі, не повністю висохлому, але просушеному мосі. Тож добу вони оговкувалися після переїзду, я понаглядала за ними. Ну а через добу я пролила їх розчином біоглобіну. Поливати у стаканчиках без отворів в мосі це не особливо складно. Столову ложку у кожен із горщиків. Мох розподіляє вологу дуже гарно, повністю по всьому мосі, щоб не було болота, але щоб мох був трішечки вологим. От такі в мене рослинки, три маленькі фаленопсиси. Але що хочу я вам сказати, що Юля насмішила мене дуже сильно. Юля з побажанням мені жити ще не менше як десять років подарувала іще одну рослинку із своїх розмитих фласочок, а це саме пафіопеділум, гібридний пафіопеділум, який, який має назву Ангел Хар, якщо я правильно читаю. Дуже красиві квіти він буде мати, коли виросте, але треба усвідомлювати, що це не просто малюк, а це немовля. Чому я так кажу, то подивіться, ось в мене є це також іще підліток пафіопеділум Ротшильда, ротшильдіаном. І ось тепер поряд його маленький родич. От такий він маленький. То уявіть собі, скільки зростати цьому малюку хоча б до такого розміру. Цей пафіопеділум у моєму догляді знаходиться вже близько п'яти років. Ну, чотири роки це точно. Він громезний, але до цвітіння йому іще роки три. То цього малюка я, як чахлик невмирущий, буду вирощувати років десять. Я так гадаю. Ну що ж, буде стимул жити довго. Природні види фаленопсисів потребують у звишеній вологості, тобто вологість атмосферна повинна бути ну, не менш ніж п'ятдесят відсотків.
Тож, поки вони знаходяться у цих стаканчиках у, на відкритому повітрі, у маленькій коробочці, в світлому місці, під лампою, без протягів, без особливих змін температур. Зараз літо, дуже жарко, звишеної вологості в мене немає. У нас дуже суха оселя. Зараз в мене вологість атмосферна підіймається не вище, ніж тридцять процентів. Тому я деякий час буду спостерігати за ними. Якщо листячка не буде в'янути, то так вони і залишаться. Ну, а якщо будуть в'янути, то прийдеться зробити для них маленьку тепличку. Пафіопеділуми, маленькі пафіопеділуми потребують більшої вологості атмосферної. Тому я цей маленький стаканчик розмістила отак от у зіп-пакет із стрічкою, яка зачинена, і він буде висіти також на поличці під лампою, от такому типу маленької теплички. Для своєї зручності про маленькі дендробіуми зніму окреме відео, щоб мені можна було легко потім знайти те відео, яке мені потрібне, щоб порівняти, які були і які стали. Тож на сьогодні в мене все. Бажаю всім миру і здоров'я, всім пока і слава Україні! Якщо вам не складно, то будь ласка, вподобайку і коментар.